Отримати послугу за кілька хвилин і без черг. У запорізьких ЦНАПах працює єдине вікно для надання послуг ветеранам війни та членам їхніх родин. Така програма реалізується спільно з Міністерством у справах ветеранів. Її особливість у тому, що учасники бойових дій можуть отримати майже триста адмінпослуг у спеціальному віконці сервісу «Ветеран», не чекаючи у загальній черзі. Для цього захиснику чи захисниці необхідно звернутись до будь-якого районного ЦНАПу. Тут можна, зокрема, зареєструвати бізнес, майно, отримати дозвільні документи та, наприклад, весь перелік послуг, пов'язаних із народженням дитини.
Єдине ветеранське вікно ми приймаємо а, дану категорію без попереднього запису, але в той же час можна і записатись, якщо особі необхідно саме певний день та певний час, який для неї зручний, можна записати за електронною чергою. А, але дану категорію ми приймаємо поза чергою і в той час, коли їм саме зручно. Тому що ми розуміємо, їх життя пов'язано з оформленням на сьогоднішній день дуже багатої кількості документів, тому ми спрощуємо життя і, відповідно, забезпечуємо належний прийом і швидкий прийом у наших всіх підрозділах.
У профільному департаменті додають, незабаром перелік послуг, розрахований саме на ветеранів, розшириться. Зокрема, завдяки співпраці з Центром соціального захисту розпочнеться навчання адміністраторів. Тож у ЦНАПах можна буде оформити санаторно-курортне лікування, відшкодування ремонту пошкодженого житла та отримати статус учасника бойових дій.
Ці всі послуги доступні і нашим захисникам, і захисницям, і, відповідно, є певний перелік послуг адміністративних, які вони дають саме ветеранам, ветеранкам. Більше того, намічається, працюють зараз з ними і спеціалісти, фахівці центру зайнятості, і спеціалісти з юридичних організацій, які надають теж юридичні послуги. Тобто вони розширюють надання певних послуг, але ми не можемо сказати, що цього на сьогоднішній день достатньо. Тобто це постійний процес, який потребує наповнення інформаційного ресурсу.